Привіт, шановні колеги. Коротеньке відео сьогодні буде про Samsung. Його основна відмінність в тому, що інвертор розпаяний зразу на безпосередньо самій платі. Тут стояв по заводу трифазний компресор. Ми сюди поставили звичайний компресор, який тільки включається і виключається, так? В даному випадку ACC80. Холодильник уже перероблений, але перед тим, як закривати його, я хотів би показати, як і що там підключено. Плата використовувалась універсальна. Ну, та, що ставиться і на Beko, і на Samsung, і на LG, і на інші моделі, так. Зашита самсунговська прошивка в ту обманку емулятор. Та прошивка підтримує декілька, скажімо так, інверторів, не інверторів, а типів даних інверторів, включаючи UART. В даному випадку тут UART. Що таке UART? Це така собі двонаправлена мережа з зворотнім зв'язком, відповідно, яка не тільки приймає сигнали, а й передає за допомогою двох оптопар. Одною оптопарою вона інвертор дані приймає, і іншою оптопарою дає синхронну відповідь про стан, чи виконались команди, чи компресор розігнався, на яких обертах фактичних він зараз працює. І, скажімо так, основний процесор, давайте будемо так все упрощати, основний процесор порівнює те, що він, яке завдання він дав на інвертор, і на як коректно на це відповів інвертор. Типу так. Одна проблемка, немає етикетки цього холодильника, напевно, її хтось демонтував. Холодильщик мав з тим проблему, тому що не знав точної кількості газу. Тому і стоїть на цьому холодильнику заправщик. Ну, з газом він холодильщик вгадав, відповідно, заправщик він зніме перед віддачею цього холодильника клієнту. Давайте приступимо до огляду. Має на дверях екран, де виставляється температура з специфічною, навіть дуже гарною мелодією. Samsung любить такі заморочки. Далі.
Щоб не впало нічого. Ну, всередині ось така підсвітка. Гарні доволі полочки. Таке враження, що він і не використовувався. Є така етикетка якась, ну це не, скажімо так, рекламаційна якась. Крутілка, ну вона механічного типу. Типу камера BioFresh. Fresh Plus називається. Мороз береться тут в холодильному відділенні з морозильної камери, так званий повний нофрост, будь він неладний. Дішман варіант в тому плані. Ну і морозильна камера, звичайно, нофрост, вентилятор, заслонка між холодильною камерою і морозильною камерою. І ця заслонка керує, скажімо, температурою холодильної камери за допомогою, ну, датчика температури. Все дуже просто. Давайте біля моторчика глянемо. Як я й казав, АЦЦ стоїть. Ззаді вже, відповідно, рішотки нема. Все сховане тут і знизу, і обдувається вентилятором. З зворотнім, звичайно, зв'язком. Давно вже Samsung і інші моделі перейшли на зворотні зв'язки. 3-4 провода використовується. Вентилятори зараз теж роблять доволі розумними. Значить, як я й казав, плата має таку відмінність. Зверніть увагу, ну, тут інвертор, воно розділено полосочкою, тут було дві оптопари, зараз припаяна обманка. Обманку я поставив ось тут, вона час від часу блимає. Зверніть увагу, що нема на першому, ну тут на джампері нема перемички, відповідно, це UART. Оце була фішечка, бачите, пуста фішка. Це підключався сюди трифазний мотор за допомогою ось цього провода. Бачите, вже одної жилки нема. Для чого? Того, що мені потрібно було підключити звичайний мотор, а звичайний мотор включається в розрив, як і термостат. Відповідно від мережевого провода, бачите, я взяв нуля і кинув його на низ, на компресор напряму. А фазовий провод, он коричневий, я завів на обманку. Клема оця, і вон вивів оцим проводом знову вже на компресор. Тобто замикаються оці контактики, і в нас включається і виключається компресор згідно команд. Затримка, звичайно, тут є, термозахист на платці теж є. Тобто, в принципі, нормальна, адекватна робота. Далі я вам покажу це все поближче, бо відео я знімав в декілька етапів. Приємного перегляду, постараюсь відео зробити не розтягнутим і якомога цікавіше.
Що робимо? Знімаємо плату і дивимося на столі, досліджуємо.
Так, колеги, давайте розглянемо плату. Ось такий вона має вигляд. Показую трошки зблизька. Інша сторона повністю чиста, тільки написи. Значить, відмінність. Як ми бачимо, ось розділена лінія. Оце є інвертор, він прямо розпаяний на основній платі. З'єднання відбувається за допомогою двох оптопар. Ось вони знаходяться. Тому ми будемо сюди ставити обманочку. Обманочка та, що універсальна, зашита прошивка під Samsung. Є перший джампер, де вибирається чи робота по UART, чи робота по частоті, по PWM, точніше. Ось тут, якщо нема джампера, то це по UART. Я щось собі думаю, що тут UART. Так, помірявши легенько. Тому давайте я її сюди впаяю, а для впайки нам потрібно знайти де плюс, де мінус. Звичайно, по холодній стороні, оце гаряча сторона від сторони інвертора, а оце холодна сторона. Я знайду плюс-мінус, припаяю плюс-мінус 5 вольт. Припаяю цих два проводочка. До речі, от навіть на фішечках є написи. 5 вольт багато де використовується. Отут от теж ви бачите, вон 5 вольт, 12, бачите? Туди можна припаяти. І залишиться лише два провода. <clears throat> Одним проводом сигнал команди будуть прийматися, от зеленим проводом. Десь в районі оптопар треба припаяти, а от синім будуть передаватися, щоб у нас не били помилки. І холодильник не працював в аварійному режимі, бо не бачив мотора або інвертора. Тому давайте я впаяю і вам покажу. Так, колеги, впаяв я плату, провода в плату. Значить, покажу як на даний момент. Ще не знаю, чи правильно, чи неправильно, зараз поставимо, буде видно. Ну, плюс-мінус 5 вольт я знайшов зразу на будь-якій фішці. От вільні були, бачите, ГНД це мінус, 5 вольт це плюс. Вони є і тут, і багато де по платі, тому що на всі фактично мікросхеми використовується живлення 5 вольт. Тепер вхід RX-TX. Ось на обманці вони позначені. Бачите, TX синій, RX зелений. Випаяв я дві оптопари оцих. Ну, відповідно, щоб інвертор наш нічого не приймав і нічого не передавав. Хай він собі буде, я прихильник більш-менш оригіналу, щоб тут все залишалося.
Ось, і що я зробив? О, світло пропало. Лінія RX у нас з цієї сторони, от бачите, тут оптопара стояла, от ця ножка, а TX з цієї сторони. В принципі, все. Зараз появиться світло, я поставлю на холодильник і будемо бачити результат. Так, колеги, поставив плату я на місце. Плата час від часу блимає. Бачите, блимнуло. Це зловило сигнал. Зараз трошки почекаю, знову будуть йти дані. От знову пішло, бачите? Два рази блимає. Ну, одним словом, воно ловить сигнал. Залишилось нам під'єднати звичайний компресор. Обманка вмикається, в смислі компресор включається в розрив, ну, мережі живлення, тобто як звичайний компресор, тільки роль термостата виконує оцей сильний синій клемник. На оцю клемку крайню бажано подавати вход, ну, типу 220, а оцей інший вихід на мотор. Ось у нас вже заготовлено зразу же оця фішечка, бачите, біля мікросхемки, от, на три вивода. Вона йде вниз, туди, на компресор. Відповідно, нам потрібно вибрати якихось два провода. На один із них подати 0 прямо від фішки живлення, синій, а коричневий кинути на обманку, на крайню клемку. Ну і відповідно інший вивід пустити назад на мотор. Давайте я це зроблю і вам на місці покажу. Підключив мотор. Зараз вам все показую. Вже він тільки що й запустився. Отут знизу підключив, значить, з тих трьох проводів, що сюди йшло, вибрав два і підключив. Була затримка, звичайно. Спочатку включається знизу вентилятор, а потім аж через декілька хвилин включається у нас компресор. Значить, підключив я як? Ось мережева фішка, провод, бачите, живлення заходить, і ось воно. Звідси я зразу взяв 220 вольт для наглядності для вас. Значить, ось дивіться, примотаний один провод до синього. І воно зразу пішло вниз на мотор. Вон туди вниз на мотор. Там вже на клемі сидить. Там, де зазвичай синій підключається. А до другого мережевого провода вон, я підключив кусочок провода. Ось він там, не видно? Секунду. Ось він там, бачите, заходить на клемку, вон оранжева. І виходить другим проводом назад же вниз на мотор. Все досить просто. Значить, ще раз показую, як. Де там до оптопари? Значить, тут плюс-мінус взято. Все підписано. Зараз.
Ось отам, бачите? Не бачите. Ну вон. Плюс-мінус. Бачите? Бачите. І ось тут, де були оптопари, ось під'єднано два провода, зелений і синій. Ну і тут по кольорах ви теж бачили. Синій, зелений, плюс-мінус. Все ясно. Значить, тепер я в холодильник кладу датчики, підключаю до комп'ютера, і ми потім подивимося графік, як воно все працює. До речі, ось LG. LG. Уже його знімаю з перевірки. Там стоїть обманка, знову ж на звичайний мотор. По гарячій стороні, бо треба було швидко зробити. Ось дивіться, така сама обманка, тільки три провода. Лампочка мігає чуть по-інакшому, бо інша прошивка. І, ой, чуть не впав. Ось до оптопар теж підпаяно. Бачите, плюс береться стабілізатора 5-вольтового 7805. Мінус є вже вон чорний провод. Можна було і брати 7805 мікросхеми, але мінус є скрізь, включаючи оцю оптопару. Відповідно, вон чорний провод у нас туди під'єднаний, а зелений це дані. Ось типу так. Це по швидкому, по гарячій стороні. Ось. Так само тут десь підмотано вон, до обманочки, знову ж вход, виход. Усе.
Наш Samsung на ранок, помилок нема. Все робить, все холодить. Давайте дивитися датчики. Звертаємо увагу на оцей графічок і оцей графічок. Значить, ми включили, отут бачимо, була відтайка, ну, але так як сенсор стоїть просто в морозильній камері, тому плюсової температури, відповідно, ми і не побачимо. Але температура в холодильному відділенні 5,0. З продуктами воно буде рівненько, ну, зрозуміло, так, теплоємність продуктів. Ну і морозильна камера 21, 17, стоїть 18. Ось такий гарний графічок. Все працює, все чітко. Колеги, забув вам сказати, що цей холодильник ще бив C83 помилку. З чим це зв'язано? Та все, в принципі, логічно, на початку я і говорив. Значить, основна плата, мозги, скажімо так, відправляє команду на інвертор, що давай, мол, крутись. І, відповідно, як така, знаєте, така собі хороша людина чекає якоїсь певної відповіді. А відповіді то нема, ну інвертора то нема. Там два варіанти: або відповіді взагалі не буде, або відповідь буде погана. Відповідно, в будь-якому випадку помилка вилазить. Питання, яка помилка?
Значить, а от плата емулятору цей, вона приймає сигнали і коректні сигнали відправляє, емулюючи то, що, мол, там стоїть рідний компресор, рідний інвертор, і все з мотором і з інвертором нормально. От в цьому всьому і магія проходить. Відповідно, з того коду виділяється якась частинка, ну, якась команда, яка включає, виключає звичайний мотор, ну, тримаючи певну паузу, бо є така відмінність між звичайним мотором і мотором трифазним, в тому, що трифазний мотор може пуститися без пауз між включеннями. Коли звичайний мотор, треба 5, 7, 10 хвилин, щоб мотор без проблем пустився, бо він під тиском не може запуститися. В тому і магія. А хто ставить такі обманки? Обманки ставлять, як правило, ті люди, які вміють рахувати свій час, які хочуть закрити роботу, ну, почати роботу і закрити її, скажімо, ремонт холодильника на протязі того самого дня або декілька днів і не чекати місяцями пошуку беушних компресорів, подібних компресорів чи нових компресорів, які коштують дорого і чекати їх дуже довго. Нагадаю, в описі цього відео є моя пошта. Займаюся я, скажімо, подібними проектами відносно LG, Samsung, Beko, Grundigів, Liebherrів і так далі, і так далі. В чому можу, допоможу відносно обманок. Звертайтесь, бажаю вам і нам, і всім нам миру і добра, швидкої перемоги Україні. Говорити я буду тільки на українській мові, як я говорив до цього, бо канал повністю і завжди вівся на українській мові. Коментарі там собі оставте при собі. Миру, добра, швидкої перемоги. Бувайте, друзі!